Лібертаріанські партії в Чехії. Партія «Svobodní» стоїть на лібертаріанських позиціях. Хоча це досить молода політична сила, вона заснована у дві тисячі восьмому році і налічує сімсот сорок сім членів. Вона брала участь у трьох виборах до Палати депутатів Чеської Республіки і двох виборах до Європарламенту і досягла певних успіхів. Підтримка партії на виборах до чеського парламенту становила від тридцяти дев'яти до ста двадцяти трьох тисяч осіб. А на виборах до Європарламенту від тридцяти до вісімдесяти тисяч осіб. Саме останні вибори дозволили їй провести одного свого представника до Європарламенту. Політична платформа партії «Svobodní» близька до платформ лібертаріанських партій. Вона підтримує обмеження функцій держави, зниження податків, свободу конкуренції та торгівлі, згортання соціального забезпечення. Подібно до лібертаріанської партії Великої Британії, Svobodní вельми критично налаштована до Євросоюзу, виступає категорично проти посилення його функцій, а саме створення спільних збройних сил, представництва Є С в ООН і тому подібне, і рекомендує вихід Чехії з Є С. При цьому партія цілком підтримує членство в НАТО, організації е, економічного співробітництва та розвитку, е, Світової організації торгівлі, в ефективності яких не сумнівається. Svobodní наполягає на кардинальному реформуванні ООН та О Б С Є, оскільки, на її думку, ці організації виявилися неспроможними вирішувати поставлені перед ними завдання. Svobodní підтримує всі класичні невід'ємні права: право на життя, свободу діяльності та власності, пересування, на збори, на свободу слова, на доступ та до інформації. Вона виступає за заборону державі обмежувати ці права. Зокрема, вимагає скасувати наявну в Чехії практику вилучення земельної власності для громадських потреб. Держава має домовлятися щодо викупу такої власності на комерційних умовах і не може використовувати механізм примусу. Механізми прямої демократії, на яких наполягає Лібертаріанська партія Великої Британії, на думку Svobodní, не повинні підміняти представницьку демократію. Референдум не може підміняти законодавчу діяльність, але громадяни повинні мати право скликати референдум для підтвердження або скасування ухваленого закону, і в останньому випадку парламент буде достроково розпущений.
В економічній сфері Svobodní підтримує вільний ринок, чесну конкуренцію, скасування властивого Є С регулювання, квотування і субсидій. Політика Євросоюзу щодо регулювання економіки призводить до неефективного використання ресурсів. Держава повинна припинити нарощувати борг, а її бюджет має бути збалансованим, найчастіше бездефіцитним. Необхідно встановити ліміт на підвищення податків. Податки на доходи фізичних осіб повинен бути скасований, а натомість встановлений місцевий податок. Svobodní категорично вимагає скасування податків на майно, пропонує скасувати податки на придбання нерухомості, дорожній, газовий та енергетичний податки, знизити ставку П Д В до чотирнадцяти відсотків. У частині монетарної політики партія виступає за заборону Центральному банку регулювати ставку відсотка, фінансувати банки шляхом репо-угод і за нульову інфляцію. Svobodní також підтримує свободу обігу будь-яких валют на території країни. У соціальній сфері партія пропонує згортання соціального забезпечення, хоча й не повне його скасування. Люди повинні насамперед самі дбати про себе, своє здоров'я і пенсійне забезпечення. Партія пропонує скасувати аналог наших лікарняних листів, перейшовши повністю на медичне страхування, а також переглянути пенсії по інвалідності, якими часто зловживають. Що ж до пенсій по віку, то Svobodní виступає за поступовий перехід в її обов'язковій частині до системи фіксованого внеску в обмін на фіксований розмір пенсії, а основну частину пенсії в майбутньому формувати з індивідуальних накопичень. Причому скасування податку на прибуток фізичних осіб має сприяти можливості здійснювати такі накопичування. Svobodní виступає за послаблення регулювання трудових відносин і вихід Чехії зі Всесвітньої організації праці, яка просуває надмірно забюрократизований підхід до цього регулювання. Партія пропонує дозволити укладати трудові контракти, які не задовольняють вимогам Трудового кодексу, в тому числі по мінімальній оплаті праці, а також скасувати Державну службу зайнятості. Медичне страхування розподілятиметься на обов'язкове та добровільне, причому перше покриває тільки швидку допомогу і порятунок життя, а страхова премія є фіксованою для будь-якої людини. Основою системи охорони здоров'я повинне стати індивідуальне добровільне страхування, яке не регулюється державою. Медичні установи конкуруватимуть між собою, самі здійснюватимуть ціноутворення і відповідатимуть за якість своїх послуг. Аналогічно слід реформувати і систему освіти. Початкову та середню школу партія розглядає як базове суспільне благо, яке фінансується з державного бюджету. Але вона відкидає ідею централізованого управління шкільними закладами.
Визначення навчальної програми, вирішення питань дисципліни, розмірів класів, розкладу і шкільної форми пропонується віддати на розсуд батьків і вчителів. Вища освіта повинна стати абсолютно вільною від державного втручання і, якщо не повністю приватною, то щонайменше самоокупною.